З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте і прозоре, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. А сьогодні, малята, я вам пропоную зліпити таку білу, ніжну, чарівну сніжинку. Сніжинки, немов мереживо з крижаної вишивки, різні і неповторні. Батьки та діти, приготуйте для роботи картон блакитного кольору, пластилин білого кольору, стеки, дошку для пластилину, серветки, ножиці, шаблон для обведення, клейонку та гарний настрій для виконання пальчикової гімнастики. Підготуємо ручки до роботи. Кулі снігові катаю та до купоньки збираю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Дітки, а давайте пограємо ще разочок. Кулі снігові катаю та до купоньки збираю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. На картоні олівцем обводимо шаблон та малюємо круг, вирізаємо, це у нас буде основа. Білий пластилин ділимо на вісім частинок. Тепер робимо тоненькі жгутики, однакові за розміром.
Я сформувала жгутики однакової довжини. Тепер скатаємо маленьку кульку, вона стане центром сніжинки. Від центру сніжинки починаємо прикріплювати жгутики промінці. Спочатку з однієї сторони, потім з протилежної. Тепер додаємо зверху та знизу. Тепер між жгутиками кріпимо ще по одному. Основа для сніжинки готова. А тепер до кожного промінчика прикріпимо маленькі промінці. Жгутики для промінчиків робимо тоненькими. Моя сніжинка готова. Мені дуже цікаво побачити на ваші варіанти. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!